Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Володаря Перснів, який має безліч крутих персонажів. Через те, що фільми Джексона мали багато персонажів, не всім приділили достатньо часу, як у книзі, а деяких взагалі не додали у фільми. І таким персонажем є Том Бомбаділ, про якого я й розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Походження і природа Тома Бомбаділа невідомі, однак він стверджував, що вже існував до того, як Темний Лорд прийшов до Арди, що означає, що він міг бути живим ще до приходу Валар. Том Бомбаділ виглядав старим, принаймні для очей гобіта, зі сморшкуватим і рум'яним обличчям, яскраво-блакитними очима та щетинистою каштановою бородою. Кажуть, що він був вищим за типового гобіта, але занадто низький, щоб бути людиною, тобто він був десь між чотирма з половиною і п'ятьма футами. Його одяг складався з синього піджака та жовтих чобіт, а також він носив старий пошарпаний капелюх, увінчений пером. Він, здається, волів носити лебедине перо у своєму капелюсі, але перед тим, як зустріти Фродо та компанію на березі Вітівіндла, він придбав замість нього перо зимородка. У власному домі замість капелюха носив вінок з осіннього листя. Справжню природу Тома Бомбаділа обговорюють протягом багатьох років, але досі невідомо, ким він є насправді. Навіть Толкін мало говорив про персонажа, заявляючи, що деякі речі повинні залишатися таємничими в будь-якій розповіді, особливо якщо пояснення дійсно існує. Загалом прийнятою вважається теорія, згідно з якою Том є одним із айнур, ангельських істот, які сформували землю. Однак інші теорії вказують на те, що він може бути живим втіленням Арди, Еа, зосередженої доброї волі колись нейтральних старших лісів. Також стверджується, що Том може бути перевтіленим духом музики Айнур або її побічним продуктом, уособленням читача, одного чи кількох друзів Толкіна і навіть його самого. Інші дослідники Толкіна у свою чергу просто вважають, що Том є одним із безіменних створень, які населяли глибини світу з часів Айнуліндали. Проголошений найстарішим із існуючих, Том Бомбаділ був, очевидно, безсмертним і володів цілим рядом загадкових здібностей, здатних забезпечити повний контроль над своїми володіннями. Його описували як господаря лісу, води та пагорбів, також вказували на те, що його неможливо захопити чи ув'язнити. Найбільш розкрита сила Тома була в його співі. Крім того, незважаючи на те, що він виглядав досить химерною та безглуздою істотою, він був дуже добре відомий багатьом могутнім істотам у Середзем'ї, включаючи Елронда та Гендальфа.
Іншою надзвичайною здібністю, якою володів Бомбаділ, був його імунітет до сили єдиного персня. Він міг бачити Фродо, коли Фродо одягав його, і міг носити його сам без жодного ефекту. Він навіть підкинув перстень у повітря, змусивши його зникнути, а потім дістав його з іншої руки. Він помітив злу природу персня, попередивши Фродо не використовувати його, тому що його рука виглядає красивіше без нього. На раді Елронда Галдар припускає, що Бомбаділ не зможе витримати облогу Саурона, якщо така сила не буде в самій землі, маючи на увазі, що персонаж може бути проявом притаманних Середзем'ю властивостей. Зрештою, Том залишив те місце, звідки прийшов, і прибув до Середзем'я, яким він блукав і досліджував, ставши свідком появи лісів і дощу. Хоча його роль і характер у першій і другій епохах невідомі, він, можливо, був свідком більшості великих подій і битв. Він також був свідком зменшення великих лісів, що вкривали все Середзем'я. Рівень його взаємодії із зовнішнім світом також неясний, проте, можливо, він став фольклорною фігурою в традиціях і легендах ельфів, гномів і людей. Як наслідок, під час паломництва він став відомий під багатьма іменами. Ельфи називали Ярвайн бен Адар найстарший і безбатьківський син Дареном, тоді як людям він був відомий як Оральд, а гномам Форн. Наприкінці своїх поневірянь Том зосередив свої дослідження лише на Еріадорі, зробивши його першим, хто оселився на заході, ще до того, як туди перемістилися ельфи та змінилися припливи. У цей період, під час його подорожі вниз Вітівіллом до річки Брендівайн, декілька таємничих мешканців долини, в тому числі річковий дух Голдбері, злий деревний дух Старий Вілоу і борсуковий народ, намагалися захопити Бомбаділа для власних цілей, але здригнулися від сили голосу Тома, який переміг їхні чари та наказав їм повернутися до свого природного існування. Зрештою, Бомбаділ був схоплений і одружився з Голдбері, коли вона через зло потягла Тома за бороду під лататтям, але він наказав їй відпустити його. Наступного дня він прийшов до жінки річки і попросив Голдбері стати його дружиною, і створіння старого лісу були присутні на їхньому весіллі. Невідомо, коли Том оселився у своїх володіннях за межами старого лісу, але, звісно, він уже жив там, коли почалася третя епоха, бачив розквіт і занепад королівства Ангмар і його війни, які призвели до могильників, населених злими духами, які називаються кургани. Він також бачив прибуття гобітів у регіон, який став Широм, що спонукало його час від часу спілкуватися з маленьким народом, переважно в Бакленді. Можливо, саме через його спілкування з ними він мав своє веселе і химерне ставлення. У три тисячі вісімнадцятому році Фродо та його компанія випадково зустрілися з Бомбаділом у старому лісі після майже катастрофічної зустрічі зі старою вербою. Фродо, який утік від дерева в пошуках допомоги, залучив Бомбаділа, який збирав водяні лілії. Бомбаділ негайно пішов із Фродо до дерева та наказав йому звільнити своїх в'язнів Мері та Піпіна, що воно негайно зробило.
Потім він запросив Фродо та його супутників до себе додому, де гобіти мали майже мрійливий відпочинок, бенкетуючи та веселячись із Томом. У такому стані Фродо досить ненавмисно розповів Тому все про єдиний перстень і його пошуки. І коли Том попросив оглянути перстень, Фродо без запитань і без будь-якого небажання, яке супроводжувало передачу персня іншому, дозволив йому це зробити. Потім Том одягнув перстень на палець, але не тільки не зник, але й здавалося, що перстень на нього зовсім не вплинув. Після того, як перстень зник за допомогою хитрості, він повернув його Фродо, який, трохи підозрюючи, що це не змусило Тома зникнути, одягнув його, щоб переконатися, що це справжній перстень. Том знову здивував його, бо він міг бачити Фродо навіть з кільцем. Після двох днів відпочинку та бенкету в домі Тома гобіти знову вирушили в дорогу, але наступного дня були схоплені в могильниках. На щастя, Том знову прийшов їм на допомогу, розігнав духів і розкрив їх гробницю. Після цього він відвів гобітів до кордонів своєї землі і залишив їх там. Однак небезпека гобітів не закінчилася, було скоєно напад на їх життя, а їхніх поні було випущено на свободу. Він повернув їх Барліману Бетерберу, власнику гарцюючого поні, оскільки він заплатив вісімнадцять пенсів як компенсацію за втрату. Тепер він був власником п'яти чудових поні. Пізніше Том Бомбаділ згадується під час ради у Елронда, коли виникає питання про те, чи можна довіряти йому на зберігання перстень через його могутність, тоді як Гендальф заявляє про неможливість реалізації цього плану. Безсилля кільця перед Томом Гендальф пояснює повною байдужістю Тома до тієї влади та могутності, яку вона могла б дати, але зберігати перстень, за його словами, він не міг хоча б тому, що надто швидко забув би про нього і міг би взагалі викинути. Крім того, ставиться під сумнів той факт, що Том Бомбаділ зміг би витримати напад на старий ліс усіх орд Саурона. Після того, як єдиний перстень було знищено, Гендальф провів деякий час з Бомбаділом. Як проходила зустріч і про що йшлося, невідомо. У відповідь на запитання Фродо про те, чи добре ладнає Бомбаділ, Гендальф каже, що він, як завжди, зовсім спокійний і не дуже цікавиться тим, що ми робили та бачили, за винятком, можливо, їхніх зустрічей з ентами. Коли Фродо пливе на захід і залишає Середзем'я, він відчуває, як йому здається, той самий досвід, який з'явився в домі Бомбаділа. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.